Сьогодні колядуватимуть у Бродах парафіяльні громади Української греко-католицької церкви та Української автокефальної православної церкви. О 15-й годині в районному народному домі, а в 16-й у залі Бродівського педагогічного коледжу. Ми ж вам покажемо, як колядують парафіяни села Смільне.
Прийшов Ісус Христос на ріку Йордан, охрестити мене, хреститель Йоанн. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на річці Йордані.
Ісус Христос на ріку ступав, то з ясного неба голос промовляв: це є син мій возлюблений, з неба на землю зійшлений, щоби відкупити народ від гріха. О Ісусе Христе, глянь на наш народ, визволи наш нарід від всяких турбот. Даруй, Боже, щастя, волю, Україні кращу долю, нашому народу многії літа. Даруй, Боже, щастя, волю, Україні кращу долю, нашому народу многії літа.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився, а той третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, зійшле всім нам долю, Україні волю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Щоб усі любили, щоб усі прощали, у житті ніколи віри не втрачали, щоб усі прощали, щоб усі любили, і з добром у серці по землі ходили.
Щоб усі любили, щоб усі прощали, у житті ніколи віри не втрачали.
Щоб усі любили, щоб усі прощали, у житті ніколи віри не втрачали, щоб усі прощали, щоб усі любили, і з добром у серці по землі ходили, і з добром у серці по землі ходили.
За світлом зірки десь аж зі сходу ідуть три Княжого роду, золото дари, кадило миру, враз серцем чистим несуть в офіру. Золото дари, кадило миру, враз серцем чистим несуть в офіру.
А ми, волхви з далекого сходу, йдемо за небесною звіздою. Золото, ладан, смирно, серцем чистим несемо в офіру.
Як на сході зоря ясна світом ся з'явила, ми пізнали, що вже Христа Діва породила.
Ми чим швидше у дорогу сталися збирати. Ми всі чим швидше хочем Христа привітати.
Привітаймо ж у піснях народженого Христа, що зродила в Вифлеємі Діва невіста.
Що за крики, співи, шум? Чого робите тут вдома? Чом зчинили ви тут галас? Який тут у вас шабаш?
Ні не шабаш, ні не бум, а щасна новина, бо царя, Спаса і Бога діва породила.
Царя, я тут цар, я тут Бог, володар всюди, іншого царя я Бога ніколи не буде. Ось мій меч і військо моє, вже йде рубати. Хто тут хоче царем бути, буде вмирати.
Не люб'єш його ти, царю, дитятка малого, бо ми його оборонимо від усього злого. Ти підеш у пекло в смолі кипіти, бо смерть тобі за плечима, за меч її діти.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.